Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
двадцять п'ятого листопада на Закарпатті мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, плюс чотири, вдень чотири-дев'ять з позначкою плюс. У горах термометр показуватиме вночі мінус чотири, мінус два, вдень плюс два, плюс чотири. В Ужгороді мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-чотири, вдень сім-дев'ять з позначкою плюс. У Великому Березному хмарно, без опадів. Температура повітря вночі від чотирьох до двох морозу, вдень місцями до чотирьох з позначкою плюс. У Перечині хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі близько нуля, вдень чотири-шість тепла. В Міжгір'ї хмарно без опадів. Вночі термометр показуватиме мінус три, вдень два-чотири з позначкою плюс. У Воловці хмарно, протягом дня невеликий дощ. Температура повітря вночі близько нуля, вдень один-три тепла. В Мукачеві мінлива хмарність без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі два-чотири, вдень сім-дев'ять з позначкою плюс. У Сваляві мінлива хмарність, температура повітря вночі близько нуля, вдень чотири-шість тепла. У Тячеві хмарно з проясненнями, без опадів, вночі нуль плюс два, вдень п'ять-сім, вище нуля. В Хусті мінлива хмарність без опадів, вночі стовпчик термометра показуватиме мінус один, вдень плюс сім. У Виноградові мінлива хмарність без опадів, вночі два-чотири, вдень сім-дев'ять тепла. В Берегово мінлива хмарність без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі два-чотири, вдень сім-дев'ять тепла. В Іршаві мінлива хмарність, температура повітря вночі близько нуля, вдень чотири-шість з позначкою плюс. У Рахові хмарно без опадів, вночі термометр показуватиме мінус три, вдень плюс чотири.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.